Shark Mini – це найновітніша наша розробка. Запускається з руки, має п'ять кілограм максимальну злітну масу, радіус застосування до тридцяти п'яти кілометрів і робочу висоту тисячу метрів.
Для чого він може застосовуватися, яка, які його основні задачі?
Основні задачі – це розвідка якраз у радіусі тридцять п'ять кілометрів для того, щоб передати дані для артилерійських систем, наприклад. Ось, тобто застосовується спецпідрозділами, наприклад, або сухопутними військами. Тобто це вже е, можна широкий спектр застосувань для нього знайти.
Чому, звідки потреба взялася зробити Shark Mini?
Багато запитів від військових е, надходило. Е, саме так з'явився Shark і саме так з'явився Shark, Shark Mini.
Ну, запитів на що? Щоб він був менший,
На, щоб він був менший, щоб коштував менше. Ось, тому на ці запити ми відповіли розробкою і, в принципі, надаємо зараз готовий продукт нашим партнерам і Збройним силам.
вже він, вже він і тестується зараз, ну і на якій він зараз стадії він?
Shark звичайний, зараз ми пройшли заводські випробування, він вже постачається от, за кошти благодійних організацій, таких як «Повернись живим» або фонд «Притули». Ось, Shark Mini також наразі проходить заводські випробування.